Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок та компанія «Перша Віза». Ще одна країна вирішила продавати будинки за безцінь, аби привабити нових мешканців. Цього разу мова йде про місто в Хорватії. Детальніше за мить, а поки підпишись та постав вподобайку цьому відео для підтримки україномовного контенту. Ви на каналі «Перша Віза», і тут все про роботу та життя за кордоном. Сільське містечко Леград, що розташоване прямо на кордоні із Угорщиною, з населенням менш як 2000 осіб, продає житлові будинки всього за 13 євроцентів. А все це тому, що влада хоче покращити демографічний стан міста. Спершу програма мала назву «Будинок за куну». Це національна валюта Хорватії. Але минулого року країна перейшла на євро, тож, враховуючи обмінний курс на момент конвертації, будинок продається тепер за 13 євроцентів. Щоб стати власником квадратних метрів, вам необхідно відповідати певним вимогам. Скористатись пропозицією можуть пари до 45 років, які перебувають у шлюбі або позашлюбному партнерстві. Також у них не повинно бути судимостей та іншої нерухомості. Переваги при купівлі матимуть подружжя з дітьми, що працюють у сфері, на яку є дефіцит робочої сили. Щоправда, така пропозиція діє тільки для мешканців Хорватії. Влада міста намагається покращити демографічну ситуацію подібним методом з 2018 року. 5 готових до заселення будинків вже знайшли своїх власників, і 3 сім'ї вже успішно освоїлись у своїх нових оселях. Ініціатива доволі успішна, оскільки сьогодні в місті більше дітей, ніж 5 років тому. Там будують новий дитячий садок. Що ж, друзі, якщо ви й надалі хочете не пропускати важливих новин про життя та роботу за кордоном, тоді підписуйтесь та ставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.